Ось так я приготувала, дівчатка, сальтісон сьогодні. Зараз покажу. Дуже смачно, чесно. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Хочу я показати вам, як я готую сальтісон. Чи то ковбик, хто як називає. Ось я купила сьогодні в магазині таку гарну рульку. Я її гарненько вимила. Вона мені обійшлася вісімдесят шість гривень за кілограм, за сто п'ятдесят гривень обійшлась вона мені. Я її кладу в кастрюлю. Ще купила такого сала тоненького, такого гарного-гарного, теж я його гарно вимила. Сало по сімдесят гривень за кілограм. Це я на сто двадцять гривень купила сала. Теж сюди складаю. Залила водою. Тепер ось тут у мене лаврове листя я кладу. Тут у мене чорний горошок, духмяного десь чотири штучки, коріандра з десяток я сюди кладу. Морквину можна покласти, хай собі вариться. Тепер ось тут у мене залишки є цибулі такої. Теж хай тут вариться. Можна корінь петрушки покласти, селери і часничок ось сьо. В кого що є, те й кладіть. Хто що любить, покладу сіль. Гарну столову ложку солі, оце хай воно разом вариться гарненько так. І варю на помірному вогні десь три години. Рулька і сало вже зварилися. Я беру якусь ємність і оце все зараз я буду кришити. Як на звичайний ковбик чи зельц, хто як називає. Оце я шкурку зараз отак відділю, воно мені знадобиться ще. І оце тепер сало я буду кришити, воно таке гарне. Я завжди кришу такими великими кусманами. Ось такими. Ось так. Такі біле м'ясо, волокнисте таке. І складаю в мисочку. Так само і рульку розбираю. Взагалі руками я люблю розбирати. Ось так. По волокнам. Шкурка тут розімліла, вона м'якенька. От. Пишіть в коментарях, хто ще робить так, як я. Ось такими великими кусками. Добавлю я сюди ще трішки оцього холодцю, бульйону.
Він такий, знаєте, такий крутий, аж пальці злипає. Це все вірно. Та треба посмакувати обов'язково на сіль. Я посмакувала, то в мене вже гарно воно посолене. Я додаю перцю ще трішки, можна часник додати, але я е, такого, знаєте, свіжого часнику тут сильно, і воно тут гарно варилося з часничком, то для мене начебто все гарно так воно дружить тут. Я беру якусь форму, можна любу ємність, кому як зручно. Це я так раніше робила, кладу марлю, для того, щоб можна харчову плівку, для того, щоб легко потім було виймати. І викладаю сюди спочатку ці шкурки покладу. Це за бажання. Можна класти, можна не класти. Ось так. І тепер кладу сюди цей фарш. Можна на м'ясорубку перемолоть, хто як любить. Ось м'ясо волокнами, то я його так наче буду переплітати, щоб кругом було воно, кругом було всього. Тепер я сюди викладаю ось так слайсами такими моркву. Це так, щоб гарненько було. Можна перцю покласти різнокольорову, якщо ви будете його тут смакувати. Можна горошок зелений. Хто що захоче, те й кладіть. Ось так я виклала моркву. Ось, і далі викладаю сюди це м'ясо. Я гарненько це все виклала. Тепер вкриваю ж цією марлею. Можна плівкою. Це я так робила колись. Давненько вже не робила, бо тримали своїх свиней, то ковбики були. От. І тепер треба гніт зробити. У мене оця кришка якраз те, що треба. І поставлю зараз щось таке важке. Оце як воно гарненько прохолоне, поставлю в холодильник, а завтра будемо куштувати, що вийде. Зараз буде розпаковка нашого сальтісона. Все вийде, дівчата, все вийде, все буде добре. Це я сьогодні ногу поклала, взагалі-то я з самим салом робила. Тепер викладаю ось так на поверхню на якусь, в кого там що є, хто куди. І розпаковка. Ось такий у мене вийшов сальтісон. Ось такий він, дівчатка, в розрізі. Шкірка там є, то вона не тверда. Дуже смачно.
Як справжнісінький ковбик. Пам'ятаєте, я робила підпихун? Часник із перцем, з медом. Це просто один до одного часник, перець і на кілограм виробу ложку солі клала. Це воно якраз мені сюди і згодиться. Воно таке, знаєте, з гострими відчуттями, дівчата. Оце воно. Хто розуміється в таких справах, то це воно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!